Почали.
О,
Почали.
так. Постійна комісія з питань регулювання комунальної власності та благоустрою населених пунктів. З вісьми чоловік присутні
Шість.
шість. Прошу роботу комісії кладу на голосування, щоб розпочати. Хто за? Утримався одноголосно. Так, на, на порядок денний виноситься м, питання про безоплатну передачу майна із спільної власності територіальних громад Могилів-Подільського району у комунальну власність Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області. Друге питання різне. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Так. Про безоплатну передачу майна із спільної власності територіальних громад Могилів-Подільського району у комунальну власність Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області. Відповідно до пункту двадцятого статті сорок третьої статті шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення тридцять третьої сесії Могилів-Подільської міської ради восьмого скликання від четвертого восьмого двадцять третього року номер сімсот сімдесят дев'ять про звернення Могилів-Подільської міської ради Вінницької області та надання згоди щодо передачі в комунальну власність нерухомого майна спільної власності територіальних громад Могилів-Подільського району, яке знаходиться на території Могилів-Подільської міської територіальної громади, листа Могилів-Подільської міської, міськ-, міської ради від двадцять четвертого нуль дев'ятого двадцять четвертого року номер нуль два двадцять два дроб двадцять нуль два. Рішення сорок восьмої сесії Могилів-Подільської міської ради скликання від сімнадцятого десятого двадцять четвертого року номер дванадцять нуль три про внесення змін до рішення тридцять третьої сесії Могилів-Подільської міської ради восьмого скликання від четвертого нуль восьмого двадцять третього року номер сімсот сімдесят дев'ять. Враховуючи висновок постійної комісії районної ради з питань регулювання комунальної власності та благоустрою населених пунктів, вирішили безоплатно передати зі спільної власності територіальних громад Могилів-Подільського району до комунальної власності Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району нерухомого майна нежитлові будівлі гараж літера Б та мийка літера Б один загальною площею сто дев'яносто два сорок п'ять сотих квадратних метра, огорожа один і два, загорожа металева, загорожа бетонна, ворота три, що знаходяться за адресою площа Шевченка один, місто Могилів-Подільський, Вінницька область.
Делегувати до складу комісії з приймання передачі майна спільної комунальної власності територіальних громад Могилів-Подільського району комунальної власності Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області. Так. Коломієць Поліну Федорівні, головного бухгалтера виконавчого апарату Могилів-Подільської районної ради, Трачука Володимира Павловича, завідувача сектору з питань контролю та моніторингу виконання районних програм виконавчого апарату Могилів-Подільської районної ради, Ісайка Сергія Вікторовича, голову постійної комісії районної ради з питань регулювання комунальної власності та благоустрою населених пунктів Могилів-Подільській міській раді та балансу утримувача майна здійснити приймання передачу майна, зазначену в пункті один цього рішення, відповідно до норм чинного законодавства та затвердити акти прийому передачі. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію районної ради з питань регулювання комунальної власності та благоустрою населених пунктів. Сайка С В.
Пропонуємо даний проект рішення винести на розгляд сесії.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Все.
Дякую.
Будуть які ще питання?
Немає.
Чуєте, ви так читали Могилів-Подільського, міста Могилів-Подільського, е, значить, це гаражі ті, що тут е, в районній раді є, це їх передали.
Так, так.
Так, да, да.
Весь цей сквер і ці гаражі, вся ця площа.
Ну, то, то це я вже, як сказали, вулиця Тараса Шевченка, один, то я вже там зрозуміла, що це тут ця територія.
Ця територія вся.
Ще будуть якісь питання?
Ні, питань нема, просто уяснили.
Да, да, ще будуть.
Немає.